Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І починаємо ми з новин з фронту. Цієї доби, 11 листопада, поки що обстрілів позицій українських військових не зафіксовано. В той же час вчора, 10 листопада, з боку російських окупаційних військ зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню, один з яких застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Обстріли велися по всій лінії фронту, втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає.
Ну, а Україна та США підписали оновлену хартію про стратегічне співробітництво. Вчора це відбулося підписували Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, та Ентоні Блінкен, державний секретар США. І це все відбувалося в будівлі Держдепартаменту. Кулеба каже наступне, зацитую. «Хартія – це стратегічний документ, він на 10 років визначатиме, за якими напрямками розвиватимуться відносини між Україною і Сполученими Штатами. Тобто, теоретично можуть змінюватися адміністрації в Білому домі, але хартія продовжуватиме діяти». Ну, вона тут стосуватиметься військового співробітництва, звичайно ж, економічного співробітництва, безпеки в Європі та Чорноморському регіоні. І в ньому ж також підтримується суверенітет України. Нардеп.
Нардепу Леросу вручили підозру за середній палець у Верховній Раді. Про це спочатку повідомив сам Гео Лерос, зазначив, що він перебуває у себе у дворі, і зараз там приїхали слідчі з ДБР та представники Генеральної прокуратури, він чекав на адвоката, казав, що йому поки що невідомо, за що саме. Згодом в ДБР повідомили, що слідчі ДБР у межах розслідування кримінального провадження встановили, що 4 листопада 2021 року народний обранець, виступаючи з парламентської трибуни, образливо висловився щодо вищих посадових осіб держави. При цьому він не реагував на зауваження головуючого на засіданні, продовжував такі дії навіть після вимкнення мікрофону за рішенням головуючого. Усвідомлюючи, що промова не буде фіксуватися засобами масової інформації, показав непристойний жест, демонструючи зневагу до загальноприйнятих норм моралі є соціального оточення. Йдеться в повідомленні Державного бюро розслідувань. Значить, йому повідомили про підозру у грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. Це стаття, частина перша статті 296 Кримінального кодексу України. Ми дослідили і виявили, що це хуліганство в особливо цинічній формі.
Угу.
<laughs> Та, там.
І, значить, є зухвалість, да.
Зухвалість. Цинізм винятковий.
Да, винятковий цинізм, да. Значить, з винятковим цинізмом і, значить, санкції там три можливих за цією статтею, та?
500 і або 1000 неоподаткованих мінімумів, це тобто 8 тисяч з половиною.
Ні-ні-ні, чекай, тут є нюанс. Якщо це кримінальна стаття, то тоді неоподаткований мінімум інший, значить, і він не 17.
Ага. А, не 17 гривень.
В кримінальних правопорушеннях з 1 липня 2021 грудня це 1147 гривень.
О, тут такий штраф загрожує, помножений на 500 і на 1000.
Або, ну, помножений на 500, та, або.
Або так, арешт строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 5 років.
Ну, очевидно, має бути суд, очевидно, спочатку, та?
Допоказувався Лерос. Ну, звичайно.
Ну, а потім вже буде відповідне рішення. Можливо, суд скаже, що, ну, нічого такого не відбулося.
Ну і литовський депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявичус запропонував відключити Білорусь від системи SWIFT, і все через те, що Путін з Лукашенком влаштували міграційну кризу на кордонах Польщі та Литви. Ми будемо триматися санкційної політики, каже Ауштрявичус. Ми будемо триматися санкційної політики, підходить вже п'ятий пакет санкцій. Більше того, потрібно посилювати санкції. Відкинути Лукашенка від західних фінансових джерел і SWIFT має припинити свою діяльність на території Білорусі. Знаю, буде боляче, але буде боляче в першу чергу режиму. Ми маємо триматися такої лінії, інакше ми програємо, сказав він в ефірі Радіо Свобода.
Крім того, він зазначив, що Європейський Союз може прийняти мігрантів, а саме там дітей та жінок, але це не означає, що ніхто не потрапить на територію Євросоюзу, але, ну, це не має відбуватися саме в такий спосіб.
Спосіб. Так.
А тим часом в Україні понад 24,5 тисячі випадків COVID-19 за добу, а саме 10 листопада в Україні лабораторно підтверджено 24 тисячі 747 випадків COVID. Захворіли 1550 дітей та 462 медпрацівники. Госпіталізовано 4778 осіб, летальних випадків 652. Одужало 18 тисяч 896 осіб. Найбільше підтверджених діагнозів у Дніпропетровській, Харківській, Одеській та Івано-Франківській областях.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. А більше читайте на сайті umn.ua. Ми там постійно оновлюємо нашу стрічку новин всілякими цікавими подіями, ну або не цікавими, які вже є. Сьогодні буде UMN, також великі будемо обговорювати події світу і України. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах.
Ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. Ну, дякуємо вам за підтримку безмежне. Всі, хто хоче підтримати нас гривнею, для вас є всі реквізити у нас на сайті. Там червона кнопка Donate, побачите. З вами були Назар Андрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.